Що, нарешті, мої друзі по Тіктоку, бо дуже скучив по вам. Нарешті, бо йдуть еф пі вішки з оптоволокном в руки найкращих фахівців. Нарешті везуть наші знамениті фірмові виріївські еф пі ві-дрони. Нарешті завозимо чергову партію нічних мавіків, денних мавіків ПРО. Нарешті завозимо старлінки, генератори. Важкий був тиждень, безумний суд, безумні ДБРівські зрадники, які ухилянти, які втекли в двадцять другому, а сьогодні повернулися для того, щоб виконувати злочинні навла-, накази влади, прокурори-ухилянти, мразі, нероби, нелюді. Вибачте за емоції. Але буде Великдень, Христос воскресне, і ми їх всіх переможемо. Оптимізму не втрачаємо.